Всім привіт! Ви на каналі Дівчачі діла. І сьогодні мені Діана буде робити три прически.
Так. Зараз я їй розчесую волосся. Перша прическа у нас буде гулька. Ми її будемо робити. Ну, зараз я покажу вам, на що нам потрібно буде. Для першої прически нам потрібно буде ось такий бублик.
Для
Такий. На оцей бублик ми будемо накручувати волосся, і у нас вийде велика гулька. На наступному нам потрібна корона для прикраси, якщо у вас немає, ну, можна не брати. І якусь резиночку, щоб ніби закріпити. Це в нас буде як ніби змійка на голові ось тут.
Так. Перша Діана мене розчеше, потім ми до вас підключимося.
Так.
Ну от мене Діана розчесала.
Ось. Ми змінили фон, бо нас так не файно було видно.
Так.
Так. Надіюсь, вам зараз не краще видно. Ну, ось так. Я вже її розчесала волосся, воно вже розчесане на неї.
А тепер скажи, яка третя буде прическа.
А, і ще третя прическа у нас буде теж ніби як кульки, але у нас буде їх три. Поверни, будь ласка, голову. Ну, почекай, вище, вище, вище. Так, ось у нас буде одна гулька тут, друга тут, а третя ось тут. І її якось так красиво буде <laughs> дивитися. Я, звісно, подивлюся, щоб воно було красивіше. Так. Так.
Ви не зважайте на цей звук, тому що в мене в цій кімнаті пес.
Тяпа Він гризе.
Ігрушку.
Угу. Нервується дуже. Так, зараз я зберу тобі хвостик. Це потрібно перше хвостик. Ну, Юля! Не товчися. Юля, вище сядь. Щоб тебе краще було видно. О, так от. Може, давай якось назад повернись, щоб я тобі ззаді бачила, як я буду робити. Вище сядь.
Дай подушку.
О. Ні, сідай так от рівно. Так, а я ззаді буду тебе чесати. Чекайте, чуть-чуть нахилю планшет. Юля, давай.
Так?
Так, о, так. Значить, я казала, що я зберу хвостик. Юля, в бік сюди посунься. То ніяк не можемо знайти. О, якось так. Так, зараз я їй буду заплітати хвостик.
Тяпа. Пуля.
Юля.
Пуля.
Юля, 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 Юля.
Тяпа, тяпа, тяпа. Пулечка, ходи сюди.
От що це?
Я знаю, Юля.
А, патя, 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 патя. Пуля. Ай.
Було чуть-чуть.
Угу.
Тяпочка, що ти там робиш? Так. А ну, потримай, будь ласка, розчіску.
Добре.
Давай. Ні.
Тяпулечка, тяпа. Тяпа, тяпа, тяпа. Тяпуля. Тяпа, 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 тяпа. Тяпочка.
Юля, ну не рухайся, будь ласка. То тебе так не файно видно. Ну, тут дуже тяжко зібрати хвостик, а то в неї таке волосся дуже
Тяпа, тяпа.
рідке.
Тяпа, куди? Пуля. Тяпа. Тяпа, тяпа, тяпа.
Ну, Юля, залиши тяпу в спокої. Тут рухайся. Так, напевно, що я вже зібрала. Давай мені резинку. Ой, стоп. Там. Блін, я забула просто резинку взяти. Зараз почекайте минуточку. Так, ось я вже взяла резинку Юлі. І ось заплітаю.
А вон мій песик.
<laughs>
Пуля.
Типуля, чого ти така нечемнуля? Такий думає, о, нарешті відмазався. Ну, це насправді дівчинка. Так? Так що вибачаюсь, якщо я неправильно сказала. Опа. Опа. Ну, покажись. Так, ось такий хвостик заплела.
Боком.
Давай, Юля, сідай. Тепер зараз я розчешу тобі його.
Де мій покручик?
Так.
А вон.
У нас буде три часті. Тут таку ми будемо плести, може дві часті, якщо ми вспіємо.
Так. Дві або три буде часті у нас.
Так, все, Юлія, я тобі розчесала файно хвостик. Такий. Юля, тебе не видно. А ну-ка, тебе підсунем. Ось, все видно. Можеш якось вище на коліно сісти? І на подушці разом. Так.
Ми підхопили ще одну подушку.
Юля вже присіла. Так. Так, все. Я файно розчесала. Я беру ось такий бублик. Він чуть-чуть тут вже. Юля його добила. Так, ось я його чуть-чуть замотаю.
Бублик, бублик. Дай мені погамати бублик.
Юля, зараз не час гамати. Давай.
Але що то за бублик, який він чорний?
Згорілий. Він не їстивний вже бублик.
Істевний. Ну ладно, а чому він тягнеться то?
Ай, Та бо він гумовий.
Та який він гумовий? Він гумовий.
Гумовий, гумовий то те ж саме.
Ні.
Юлічка.
Гумовий? Ну це людина гумова. А от гума це от такий от попригунчик.
Гум.
А, попригунчик.
Тут ще може, якщо у вас торчить волосся, як в мене зараз тут чуть-чуть, то можна це підкріпити невидимкою. Якщо у вас не торчить, то якось можна, або ж навіть можна і невидимку не брати. Ось так от якось може я спробую підкотити. Але все одно залишаються деякі пряді, які ніби не хочуть підкручуватись, тому я зараз скоренько зачіплю невидимкою.
Ось, бачите, які пряді. Вони не хочуть у мене підкручуватись, тому я ось так візьму. Несильним способом закріплю. Ось тепер я розподіляю волосся по цій кульці. Чуть-чуть в мене теж вже вилізло. Ну, це нічого. Я спробую ще раз закріпити невидимкою. Ось. Так, ні, потрібно ще одну невидимку. Просто в мене не дуже файно воно закріпляє, тому я беру і третю невидимку. Так, ну ось. Так. Ну, щось у нас таке вийшло. Така кулька. Покажися, Юля. Ось. Ну, ось така кулька, якщо вам видно. От. Така. Чуть-чуть вона, звісно ж, тут.
Падає.
Ну та, і падає, і чуть-чуть волосся видно. Ніби. Ну, ось так в мене вийшло. А може, давай, Юля, ще раз спробую? Ну ладно. Почекай, я вже невидимки забрала. Ну, ось така прическа, її можна насправді швидко робити. У нас це пішло 10 хвилин. Так, Юля?
Угу.
Ось тут.
Може бути два частини.
Та почекай ще. Так, ну ось я її розчешую волосся. Ну, і чекайте другої та третьої часті. Ну, всім пока!
Всім пока!